Сила в тобі представляє притча у пошуку себе. У далекому краю, серед високих гір і безкраїх лісів, жив один чоловік на ім'я Орест. Він був простим, але мрійником. Щоразу, коли він дивився на зоряне небо, його серце наповнювалося бажаннями. Він мріяв про багатство, славу, владу, усе, що він міг собі уявити. Усі ці мрії жили в його душі, але ніяк не ставали реальністю. Одного вечора, коли він сидів на краю гори, спостерігаючи за заходом сонця, до нього з'явився ангел-охоронець. Ангел був прекрасним, з сяючими крилами, і з його обличчя світилося тепло. Він усміхнувся до Ореста і сказав: «Я чую твої мрії і бажання, Оресте. Я бачу, що ти хочеш всього цього. Багатства, слави, влади. І я тут, щоб дати тобі все, про що ти мрієш». Орест спочатку не міг повірити своїм очам і вухам, але потім, зрозумівши, що це не сон, він із захопленням погодився. Він заплющив очі, і коли знову їх відкрив, світ навколо нього змінився. Орест опинився в розкішному палаці, стіни якого були прикрашені золотом і діамантами. Слуги приносили йому найкращі страви, його одяг був із шовку, а під ногами були м'які килими з найдорожчих тканин. Він мав усе, про що тільки міг мріяти, але, незважаючи на всі ці скарби, Орест почувався порожнім. У його душі панувала дивна самотність. Ангел знову з'явився перед ним і запитав: «Чого ще хочеш, Оресте?» «Я хочу слави, я хочу, щоб моє ім'я знали по всьому світу», – відповів він. Ангел змахнув своїми крилами, і раптом Орест опинився на великій сцені перед великим натовпом, що вшановував його як героя. Люди аплодували йому, говорили про його велич, а його ім'я лунало всюди. Але навіть серед тисячі голосів, які вигукували його ім'я, він відчував себе ще самотнішим. Слава принесла йому лише короткочасне задоволення, але не справжнє щастя. Знову з'явився ангел, та Орест, знову розгублений відчуттям порожнечі, попросив: «Дай мені владу, я хочу керувати світом, щоб усе було під моїм контролем». І ось він став правителем світу. Усі королі та імператори схилялися перед ним. Він керував долями людей, наказував і забороняв. Але знову-таки влада не принесла йому радості. Він був правителем, але не був щасливим. Він відчував, що все це ілюзія. І ось з'явився ангел утретє, але цього разу з іншою задачею. Він дивився на Ореста з сумом в очах і запитав: «Ти отримав усе, що хотів, Оресте, але чи відчув ти справжнє щастя?» Орест, змучений і спустошений, зрозумів, що не знайшов того, що шукав. Він нахилив голову і зізнався: «Ні, ангеле, я нещасливий».
Усі ці багатства, слава, влада – це не те, що я шукав. Я хочу зрозуміти, де справжнє щастя. Ангел посміхнувся і, поклавши руку на плече Ореста, сказав: «Справжнє щастя не залежить від того, скільки ти маєш, хто тебе знає, або як багато влади ти маєш. Справжнє щастя живе всередині тебе, у твоєму серці. Це здатність радіти простим речам, любити і бути любимим, допомагати іншим, знаходити радість у кожному моменті життя. І тоді ангел дав йому найцінніший дар – здатність бачити красу в простоті, насолоджуватися кожною хвилиною та бути вдячним за те, що маєш. Орест почав відчувати радість від простих речей – ранкового сонця, співу птахів, посмішки дитини. І тоді ангел промовив: «Пам'ятай, Оресте, справжнє щастя не можна купити чи отримати. Воно живе всередині тебе, і тільки ти здатен знайти його, навчившись цінувати те, що маєш, і дарувати добро іншим. Ніколи не шукай щастя ззовні, бо воно завжди було і буде лише всередині тебе». Орест подякував ангелу і зрозумів, що істинне багатство – це не матеріальні речі, а вміння бути щасливим тут і зараз, серед простих радощів життя. І з того дня Орест жив інакше, він більше не гнався за багатством, славою чи владою. Він просто був щасливим тим, що живе, дихає, любить і допомагає іншим. І саме тоді він знайшов справжнє щастя, яке завжди було поруч, але яке він шукав у неправильних місцях. До речі, я думаю, ви знаєте, що маленькі кроки можуть привести до великих змін. Тому, якщо ви відчуваєте, що наш контент надихає вас та допомагає вам покращити своє життя, то обов'язково прямо зараз підпишіться на наш канал. Це ваш перший крок до змін, і разом ми зможемо досягти більшого. Приєднуйтесь також до нашого телеграм-каналу, де ви знайдете ще більше мотиваційних порад та унікального контенту. Це спільнота однодумців, і ви не можете пропустити можливість стати її частиною. Та якщо ви бажаєте підтримати розвиток нашого каналу, то можете зробити донат, реквізити для якого будуть в описі під цим відео. Ваш внесок не лише допоможе створювати якісний контент, а й відкриє нові можливості покращувати життя багатьох. І не забудьте залишити коментар під відео, бо ваша думка важлива для нас і допомагає нам вдосконалюватися. Дякую за вашу підтримку.